Мене звати Ігор, я маркетолог, допомагаю експертам і бізнесам у Польщі залучати клієнтів через рекламу, воронки та прості рішення, які приносять прибуток. Тут я показую свій шлях, як я сам приходжу до стабільного доходу в три тисячі доларів в місяць, не ховаючи факапи і експерименти. Якщо ти експерт, власник бізнесу або просто цікавишся реальним маркетингом, тобі буде цікаво. Я почав з простого запиту, як знайти роботу, яка не прив'язує до офісу, міста чи країни. Знайшов ментора, який навчив мене основ маркетингу, показав, як працює в реальності. Але я не зупинився, почав глибоко копати сам, YouTube, кейси, відкриті джерела. І знаєш, перший реальний клієнт прийшов не від знайомих, це була детейлінг-студія в Познані, ми з ними за місяць обкатали мою першу систему просування. Результат – шістдесят плюс клієнтів, понад двадцять тисяч злотих прибутку, повний цикл запуску, від реклами до продажу. І тоді я зрозумів, це працює. Але хочеться більше і глибше. Не просто запускати рекламу, а будувати системний підхід і ділитися з ним. Цей проект – це не просто влог чи експеримент. Це контент-серіал «Маркетолог». Як я, маркетолог з Польщі, крок за кроком йду до доходу три тисячі доларів в місяць з реальних клієнтів, продуктів, систем. Я показую не як би, а як є. Клієнти, переговори, реклама. Це корисно бізнесу, бо ви бачите, як мислить маркетолог. Це корисно колегам, бо тут немає води. Це прокачує мій особистий бренд. Я не просто веду сторінку, я створюю шлях. Е, мета – вийти на стабільне три тисячі доларів в місяць до мого дня народження двадцять шостого жовтня. Як? Перше. Продовжую працювати з поточними клієнтами. Друге. Запускаю продуктову лінійку, консультації, міні-продукти, супровід. Третє. Розвиваю Instagram, TikTok, YouTube як воронку для лідів. Четверте. Налагоджую процеси, делегування, автоматизацію і все це у публічному форматі. Щотижня новий епізод із прозорим результатом, дохід, дії і висновки. Якщо тобі цікаво, як будується сучасний маркетинг руками однієї людини, підписуйся. Якщо ти власник бізнесу, подивись, як можна думати і продавати ефективніше. І якщо відчуваєш, що це твій ритм, залишайся, бо далі буде ще чесніше, глибше і дорожче. Побачимось у наступному епізоді.